У минулі вихідні Святий Миколай завітав до найменших членів родин військовослужбовців Львівського гарнізону. Справжнє театралізоване свято для малечі підготували у 58-му будинку офіцерів. У цьому році, до речі, святий завітав до стін будинку офіцерів вперше. Раніше тут практикували лише проведення новорічних ялинок. До підготовки свята фахівці військового закладу культури залучили і представників духовенства. Сценарій вистави написав отець диякон Андрій Сенів з одного з найстаріших львівських храмів – церкви Святого Миколая. Він, власне, і зіграв роль християнського чудотворця. А артистами у виставі стали діти, які займаються у недільній школі при цьому храмі. Для того, щоб маленьким глядачам було цікаво спостерігати за усім, що відбувається на сцені, їх самих частенько на неї запрошували. Відповісти на питання, допомогти казковим героям, лисичці та зайчатам, та, звісно, прочитати вірш Святому Миколаю.
Яка радість, який рай, іде святий Миколай, несе нам даруночки, втіху і пакуночки.
Основна ідея вистави, яку продемонстрували дітлахам їх однолітки – перемога добра над злом, правди над неправдою. Ну і основною дієвою особою, звичайно ж, був Святий Миколай, який приніс слухняним дітям солодощі. Сам отець диякон Андрій Сенів каже, що у образ Святого Миколая вживається не вперше і залюбки погодився на пропозицію військових стати святим ще раз.
Відколи я поступив до духовної семінарії, то десь приблизно з того часу, а це приблизно 95-96 роки, я постійно в ролі отця Миколая. І це велике щастя для мене, що я в такій ролі можу допомогти дітям більше повно зрозуміти любов Божу. З часу, коли я навчався в духовній семінарії, я постійно мав діалог із військовими. То в Брюховичах військовій частині, то на Лисенка в штабі, то в інших якихось моментах життя. У мене брат сам військовий, а зараз такий підійшов час, що мене познайомили із Віталієм Володимировичем, начальником будинку офіцерів, чудовою людиною, яка дуже любить дітей, яка завжди йде на зустріч у діалозі щодо таких питань.
Найкращими критиками, звичайно ж, стали самі діти. Упродовж понадгодинного дійства вони залюбки дарували оплески своїм одноліткам, які грали на сцені. А по завершенні вистави малеча завзято фотографувалася із Святим Миколаєм.
Мене звати Даринка. Я чекала Святого Миколая цілий рік.
Я його люблю і дякую йому за те, що він нам приніс подаруночки.
Всі, хто причетний, всі допомагали. А так як я взагалі в мистецтві вже дуже давно, і це просто радість. От мене, знаєте, кожне свято наповнює настільки радістю і переповнює отими дитячими зацікавленими очима.
Вистави відбулися у суботу та неділю 18 та 19 грудня. За цей час їх відвідало більше сотні юних глядачів.